Для того, щоб ми займалися питаннями з Донецької железної дороги, нам потрібно щоб проблеми, які для них існують, були відомі штабу АТО. Це перше. Друге. Якщо є участки дороги заміновані, є сапери, які знаходяться в Державній спеціальній службі транспорту, колишні залізничні війська, спеціальні підрозділи, спеціально навчені цим займатися. І якщо це замінована територія навколо железної дороги, є сапери наші. Повторюю, для того, щоб ми це вирішували, потрібно, щоб ми мали відповідну інформацію. Офіційну відповідну інформацію. І наші сапери будуть працювати.
Залізничники, є питання?
У мене є питання для залізничників, для Донецької железної дороги. Іловайська траса з боку Російської Федерації працює? Працює. Скільки ешелонів з боєприпасами і особовим складом Російської Федерації пройшло до Іловайська? Нас це питає, цікавить питання. Це запитання відносно, хто керує зараз Донецької железної дороги на територію ДНР.